Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. І вам, любі мої дітки, доброго ранку, і мені. Сьогодні я вам пропоную пограти в чудову, цікаву гру, яка називається «Відгадай назву транспорта за тінню». Але перед грою давайте, малята, разом зі мною промовимо чистомовку. Я буду її промовляти, а ви будете за мною повторювати. Почали. Мчать машини за машинами. Ши-ши-ши. Шелестять машини шинами. Ши-ши-ши. Зупинилася машина. Ш. Зашипіла тихо шина. Ши, ши, ши. А зараз настав час пограти в гру. Дітки, розглядайте тінь від транспорта уважно та відгадуйте. Бажаю вам, мої любі, успіхів! Погляньте, який це транспорт? Вірно, це легковий автомобіль. А це що за транспорт? Так, це автобус. А що це за тінь від транспорта? Так, вантажівка. А наступна тінь – це, вірно, трамвай. А це що за тінь така? Так, це човен. Наступна тінь транспорта – це мотоцикл. Дивіться уважно, що це? Вертоліт. А ця тінь, дітки, що вам нагадує? Молодці, літак. А це що за тінь від транспорту? Так, потяг. А що це за тінь вам нагадує? Вірно, тролейбус. Розгляньте уважно, а це що? Так, теплохід. А що це за тінь від транспорту? Вірно, це катер. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!